Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Нарешті я його записую на фоні ось таких чудових, просто неймовірних квіток півоній. Півонія – це одна з моїх найулюбленіших квіток, і тут зараз в кімнаті стоїть просто неймовірний аромат цих квітів, і в мене на грядці просто буйство фарб. Я трішечки сумувала через те, що півонія почала розпускатися в мене на грядці в той період, коли я захворіла. Хто слідкує за мною в телеграмі, то ви знаєте, що я перенесла досить важкий грип. Більше тижня я лежала хвора. І це перше відео, яке я записую після своєї хвороби, і це навіть трішечки дивно. <laughs> Ну, звичайно, буде ще влог, але його я записувала під час хвороби. От, і тому я трішки хвилювалася, що відцвітуть мої півонії, і я не запишу зовсім ніякого відео <laughs> на фоні цих гарних квіток, але сьогодні я себе нормально почуваю, і тому вирішила, власне, записати відеовідгук, короткий відеовідгук на один аромат. Зараз непростий період в моєму житті, але я все рівно хочу продовжувати записувати відео і дуже сподіваюся на вашу підтримку, що ви мене підтримаєте вашими вподобайками, вашими коментарями. Це завжди мотивує. Так от, перед тим, як я захворіла, я купила собі аромат, купила його собі всліпу і поділилася в своєму телеграмі своєю покупкою, своєю такою радістю і отримала фідбек від вас. Багато хто писав про те, що а як же воно пахне, і щоб я, власне, поділилася своїми враженнями про аромат з вами. Звичайно, для цього я, власне, і записую відео, веду цей канал. Але так сталося, що я, ну, фактично одразу захворіла. Я встигла поносити цей аромат один раз і все, я злягла з температурою. От. І сьогодні я ходила вже по справам в місто і наносила на себе цей аромат. І вирішила, чому б, власне, не записати відео про нього. Це аромат, про який ж аромат іде мова, це аромат від бренду Montale, який називається Oud Pashmina або Oud Pashmina, я не знаю точно, як правильно, я буду казати Oud Pashmina. А я замовила ось таку travel-версію, це двадцять мілілітрів, це перший такий флакончик від Montale у мене, тому що Я маю лише сто мілілітрові флакончики від Montale. Це от перше. Я вже не пам'ятаю свою мотивацію, чому я взагалі вирішила купити цей аромат. А просто мені захотілося якогось уда. Я не знаю, що відбувається. Я вже десь писала про те, що, знаєте, в мене така трішечки біполярочка, тому що я останнім часом дуже полюбила такі природні зелені аромати, свіжі. І в той самий час мені чомусь хочеться удів, хочеться якихось готичних троянд, щось такого важкого східного. Це отак мене, знаєте, кидає зі сторони в сторону. Тому, власне, я і вирішила купити цей аромат сліпу. Тому що, ну, власне, уд, і ніби як і відгуки на нього були непогані, і, власне, ось в мене цей аромат. Він прийшов в ось такому мішечку, як зазвичай, без коробочки, здається, без коробочки, тільки в мішечку. Ну, одним словом, до... зараз я поділюся своїми власними враженнями про цей аромат, але перед тим, як завжди, я зачитаю все ж таки піраміду. Значить, аромат в нас був випущений у дві тисячі двадцять першому році, і в піраміді в нас всього чотири компонента. Не знаю, наскільки це правда, <laughs> тому що <coughs> я прошу пробачення, ще іноді мені першить у горлі. А я відчуваю трошечки більше, ніж чотири компонента, але менше з тим. В піраміді в нас заявлений, власне, уд, троянда, ваніль і сірий мускус. Я, до речі, ніколи не звертала увагу на сірі мускуси, але вони існують, як виявляється. І що ж таке пашміна? Це така вовна, така тканина з вовни, я спеціально виписала для того, щоб вам зачитати. Тонка, м'яка, тепла тканина, одержувана з пуху або підшерстка кашмірських гірських кіз. Дуже так незвично, ці кози, вони дуже такі красиві, на фотографії я дивилася. І, власне, напевно, через ось цих кіз, <laughs> та, через, можливо, асоціацію якусь, але і коли я дізналася, що це, власне, тканина, я, ми, мене якось все склалося в голові, тому що, е, окрім ось цих чотирьох компонентів, про які я вам зачитала, я тут відчуваю ще ноту шкіри. І це дуже красиво. Я повинна сказати, що цей аромат мені дуже-дуже сподобався.
Я не очікувала, що мені настільки сподобається цей аромат. Зараз він для мене, ну, після хвороби, він для мене трішки заважкий, але я пам'ятаю свої от перші враження, коли я його розпакувала і на себе нанесла. Це було саме те, що я очікувала почути. Всі мої сподівання <laughs> від сліпої покупки повністю справдилися. Це неймовірно гарний, витончений аромат такої тонкої, м'якої шкіри. Шкіра – це такий компонент, якого я трішечки побоююсь. Не завжди вона мені подобається, але останнім часом, от фактично вже два аромата. Попередній був від Banana Republic, я показувала розпаковку, шкіряний аромат. Дуже гарний, дуже мені сподобалась та шкіра. Я так само зроблю більш такий детальний огляд. От, що стосується Oud Pashmina, звичайно, тут я наносила ще вранці, а зараз в нас вже е, обідній час. І я ще відчуваю на собі цей аромат. Хоча спочатку мені здалося, що він не надто стійкий, але насправді він стійкий. Мені важко судити про шлейф, тому що, як я вже казала, я носила не багато, тільки всього, всього лише два рази я носила цей аромат. Тому мені важко говорити про шлейф. Я думаю, що він все ж таки є, можливо, не такий голосний, але він є. Ви знаєте, коли я нанесла цей аромат, я одразу зрозуміла, про що цей парфум. І зараз, можливо, хтось здивується. Знаєте, коли блогери роблять підбірки ароматів на, на різні теми, то серед оцих всіх тем є тема сексуальні аромати. І мені було завжди дуже важко, хоча я отримувала запит від вас і навіть намагалася знімати якісь аромати сексуальні, <laughs> скажімо так, але е, ну, важко мені взагалі з цим напрямком. Я не розуміла, що таке сексуальний аромат, поки я не розпилила ось цей Oud Pashmina. Нарешті я знаю, як пахне сексуальний аромат. Друзі, це воно. Він, можливо, трішки якийсь тілесний. Я не можу це передати, це дуже важко передати. Це, напевно, якраз таки ось ця тканина тонка, вовняна, тепла, нагадує такий кашемір. Це сумка. Чомусь вона мені виглядає м'якою, тобто це не структурована така жіноча сумочка, а м'яка шкіряна сумка, дуже-дуже витончена шкіра, така, знаєте, У мене є от така сумка, вона шкіряна, а всередині ця шкіра вивернута. Це дуже е, така ніжна сумка, аж, знаєте, тендітна якась така вона. І враження, що всередині в цій сумці оця тканина о, вовняна, вона дуже затишна, вона така тілесна, настільки пахуча. Безумовно, тут є троянда і уд, але в першу чергу це дуже ніжна і дуже красива, тонкої такої виділки жіноча шкіряна сумка. А, мені здається, що ця тканина – це якийсь шаль, можливо. Знаєте, це теж такий жіночий, теплий, дуже затишний шаль, який носить жінка чомусь в цій сумці. Але тут а, троянда, вона не болгарська, вона не типова, мені здається, для бренду Montale. Вона дуже завуальована, тобто вона якось, знаєте, ховається. Можливо, в цій самій сумці ховається ця троянда. Наскільки вона тілесна. Взагалі цей аромат, він настільки цільний, просто мені от важко. От я дивлюсь, піраміда Уд, троянда, ваніль. Це просто шкіряна сумка, в якій знаходиться оця тканина вовна, тепла, затишна, м'яка, якій хочеться просто загорнутися в цей шаль. Настільки сексуальний аромат, я хочу ще раз його нанести. На старті більше троянди, ут дуже європейський, ну, тобто він не медицинський, та, він не якийсь такий пронизливий, дуже збалансований аромат. Я не хочу, щоб ви купували його всліпу, але я знаю, що дехто вже купив <laughs> його всліпу, тому що я була дуже, ну, вражена. Я була вражена, я поділилася цими враженнями одразу в Телеграмі. Мені цей аромат дуже зайшов, дуже сподобався. Я одразу захотіла величезний флакон, але все ж таки спинилася. Варто все ж таки зносити ось цю двадцятку і далі, якщо все буде добре, купити, ну, хоча б п'ятдесят мілілітрів цього просто шикарного аромату.
Так, на початку це троянда і уд. Але дуже швидко виходить ось ця от пашміна, та, ось ця от тканина, ось ця затишна така якась складова цього аромату і дуже якась така тілесність. Просто від, прям відчувається тілесність аромату. Напевно, саме ось ця тілесність і робить його сексуальним. А, не знаю, ось це аромат, який одразу викликав в мене ці асоціації. Я одразу зрозуміла, що таке сексуальний аромат, коли я його на себе нанесла. Неймовірно красивий парфум. І ви знаєте, він не такий кричущий, як, як зазвичай у Монталя це буває. Після того, як я познайомилася з цим ароматом, як я його купила в цьому от флакончику, я замовила собі декілька пробників ще від Монталь. А зараз я їх тестую і о, скоро вийде відео про ще декілька ароматів від Монталь. Подивимось, а, ш, можливо, я щось куплю собі в повноцінному флаконі, але зараз мене а, прямо, знаєте, тягне до цього бренду. І я завжди любила бренд Монталь. В мене всього три аромата, здається, три аромата повноцінних від цього бренду. Знаєте, якось так завжди було прийнято в парфумерних кругах, ну, серед парфпоціновувачів хейтити даний бренд. Це ж типа Монталь, що він там може нам запропонувати, окрім трояндів і удів. А виявляється, може. Єдиний мінус, особисто я вбачаю в бренді Монталь, це, звичайно, асортимент. Він просто дуже великий, там, здається, більше ста п'ятдесяти ароматів, і, звичайно, дуже легко загубитися а, в цих флакончиках, в цих назвах і зрозуміти, що тобі потрібно, коли ти... Я пам'ятаю, навіть коли я підходила в Брокарді, зараз у нас чомусь закрився Брокард, коли я підходила в Брокарді до стенду Монталів, і от стоять просто всі ці бідончики, діфлофосики, ось такі, да, абсолютно однакові, і ти не розумієш, що тобі брати, і взагалі, ну, ніяких відмінностей між цими флакончиками немає, дуже важко, тому легше піти до якогось іншого стенду і там більш зрозуміліше <laughs> якось зорієнтуватися легше. От. Тому Я завжди любила бренд Montale, а зараз якось більше я розвертаюся все більше і більше в його сторону. Щось мені от захотілося такого от монталівського. І перша сліпа покупка від Montale в... за останній час, і вона супер вдала. Ну, одним словом, друзі, прекрасний, затишний, шкіряний, шкіра тендітно, ніжно, тілесна така шкіра, дуже м'який, теплий, затишний аромат, дуже стійкий, дуже красивий і сексі-шмексі. <laughs> Ось так. Ось такий от аромат, якщо ви з ним знайомі, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Я просто балдію від нього. Він крутий, дуже крутий аромат. Я дуже задоволена, що я собі його купила. Друзі, дякую за увагу. Підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою, коментарем. Я бажаю нам всім всього самого найкращого. Всім па-па!